Ну що? Що це є?
Е, сіль.
Суль, це що?
Е, огірок.
Вогурок, а це?
Е, томат.
Парадич!
Думаю, ви в Тіктоці бачили подібні відео. Людина щось там кричить, матюкається, меми з ним, нічого не зрозуміло. Але чомусь дуже багато лайків і коментарів. А суть в тому, що це не якийсь жарт там чи ще щось. Це все пов'язано з аккаунтом, де людина виготовляє і продає м'ясо та різну продукцію. І для свого піару використовує TikTok. Робить це не зовсім так якісно в плані зйомки мікрофонів, світла і навіть камери телефону, але бере людей своєю харизмою, людям дуже заходить те, що він говорить, як він це говорить, як він по-своєму називає продукти і так далі. Багато людей беруть його ці відео, перероблюють їх на меми, блогери, стрімери замовляють цю продукцію, звичайно, що ну, ради переглядів, але в більшості вони кажуть, що це дійсно смачна продукція. Внаслідок цього всього ажіотажу популярності в Тіктоці замовити цю продукцію стало вже ну прям непросто. Там, знаєте, судити по коментарях це діло таке, але деякі люди говорять, що прям ну реально довго чекають. Він сам каже, що ну вони просто відповідають в порядку черги на всі замовлення, а щоб виготовити продукцію, це треба певний час, тому що це ну, якби певний технологічний процес. Треба там підготувати це м'ясо, закоптити його, на це йдуть дні, якщо не тижні. Також він зробив свій мерч, але порушуючи всі оці правила маркетингу, він зробив мерч лише одного розміру і сказав, що йому там все одно. Хай люди, які хочуть замовити, хай худають, тому що він не збирається робити багато розмірів.
Розмір М-ка, мені дайте, значить.
А інші люди використали це і зробили цей мерч уже в різних ну, розмірах. В Тіктоці в нього двісті тисяч на даний момент, з таких відомих людей, хто зробив з ним колаборацію, ну з тих, що я знаю, це Артур zloyn. Він замовив його продукцію і спробував її на стрімі, і, звичайно, що похвалив. Ну і що ще можу сказати, ці меми, цей концепт можна використати в маркетингу для своєї компанії. Звичайно, що можна. Але як, тут вже треба думати. Найпростіше це якось домовитися з цим чоловіком, зустріти, зняти відео, я не знаю, там заплатити йому скільки там треба, замовити продукцію, спробувати. Можливо, він, якщо ви якийсь популярний, сам захоче тоді про вас зняти відео. Коротше, тут треба домовлятись. Або використати оці його словечка в рекламних креативах, і люди на них ну, зреагують. Коротше, розказав вам, все показав, максимально коротко, без води. Підписуйтесь, коротше, ставте лайки, щоб тут було хоча б ну, вже п'ятсот тисяч підписників. Оце мене чесно порадує.